Все, да. Всім доброго дня ще раз. Розпочинаємо нашу планову комісію. Присутні Білковська, Ситікова, Костякіна, Максимюк. Які є пропозиції?
Розпочати.
Всі за. Прошу всі. Присутні на засіданні доповідач Самотуга, запрошені Білінська, Барська, Марків, Рибка. Порядок денний. Перше питання. Про внесення змін до рішення Кривоозерської селищної ради першого сьомого двадцять першого номер триста тридцять три про встановлення єдиного податку для фізичних осіб підприємців першої і другої групи. Доповідач Самотуга. Це питання в нас йде на обговорення.
Так.
Прошу вас.
Добрий день, шановні депутати. На постійну комісію виноситься питання про внесення змін до рішення Кривоозерської селищної ради від нуль сьомого від нуль першого нуль сьомого двадцять першого року номер триста тридцять три про встановлення єдиного податку для фізичних осіб підприємців першої та третьої групи. Як ви знаєте, відповідно закону України про регуляторну політику, перед тим, як внесення змін до нашого регуляторного акту, який був прийнятий у двадцять першому році, нам необхідно розпочати процедуру обговорення. Тому одним з перших етапів це профільна комісія, на яку ми виносимо даний проект рішення і просимо вас, щоб внести зміни до пункту один рішення Кривоозерської селищної ради від першого нуль сьомого двадцять першого року номер триста тридцять три про встановлення єдиного податку для фізичних осіб підприємців першої групи, е, прирівнявши назву видів діяльності згідно наказу Міністерства економіки від нуль четвертого нуль першого дві тисячі двадцять третього року номер сорок сім, виклавши додаток один в новій редакції. Про що йде мова, що відповідним е, наказом Міністерства економіки е, було е, коди е, видів економічної діяльності визначено, які тут раніше, і тепер ми просто відповідно цього наказу проводимо свій електронний акт у відповідність. Тому нам необхідно провести певну процедуру, а саме пройти відповідне рішення, провести громадське обговорення, відправити на електронну політику до Києва, отримати відповідний висновок і винести на сесію до першого нуль сьомого відповідного року прийняти, щоб з першого нуль першого двадцять шостого року дані коди вступили в діяльність. Ми могли відповідно вже до цього наказу проводити наші програми. Тому прошу вас прийняти відповідно даний проект рішення обговорення, відповідні ставки та оприлюднити, щоб ви дали добро нам оприлюднити його на офіційному сайті та розпочати процедуру обговорення з подальшим прийняттям.
Ну, ставки залишаються ті самі, що були. Ні, по видам діяльності, так.
Ні. Так, по видам діяльності, е, як я вам підказав, е, змінилися самі назви електронних.
Що саме змінилося?
Як у нас було, так назва так у нас залишається, назва просто на назву було змінено.
Просто назва.
А то так іде.
Але не змінює не видно своїми положення, а тепер вони там є триста там
Ну, коди зараз будуть один код тільки.
Це загальне. Загальне. Ні, ні.
Деякі коди були у нас мало. Наприклад, вид діяльності там
Автомобільний транспорт, наприклад, да?
так, автомобільний транспорт були до, до перевезення, ні, вантажу, вантажу, так.
Привоз. Вантажовий.
Як він був до скількох вантажу, до скількох, до скількох. А на, на сьогоднішній день це вантаж
Підтримка на там.
це перевезення і все, один, один, одна ставка, да, один, да, да. Не залишиться на сьогодні.
Іван, підрозділ.
Не, ну там, например, э, реализация гэ эс эм, то отдельно стоит.
Так,
А или черными металлами
Так.
все залишилося, все залишилося, але деякі діяльності не, не просто на деякі види діяльності були розшифровані, на даний час вони є всі
отдельно, образно так. Просто інвентаризация при...
Значить, підвиди.
Ну, ставка залишається, залишається.
Так, так, залишається, не міняється.
Це ж не ми маємо право міняти.
Ні, вам
Має право, але відповідно до того наказу, який дало нам Міністерство економіки.
ми приводимо тільки вид діяльності.
Так, відповідно.
І якщо, наприклад, за цим видом діяльності ставка була десять, п'ятнадцять, десять, то залишається вище, так.
Ну, так Ну, деякі ставки там є п'ятнадцять відсотків.
Так, так, ні.
Не змінюється.
Ті ми, ми не змінюємо ставки, тільки там, де було
Об'єднання.
Ні, це не загальні, це не загальні ставки, а на другу групу.
там десять. Ні, ні, у нас було за видами діяльності розписано. І був, наприклад, грузоперевезення, розділення до скількох вантажу ємності.
Ні, я це розумію.
Так.
Сама, сам податок.
Сам податок залишився. Ми не міняємо податок.
Нема питань. Нема питань.
Ми не міняємо.
Є ще питання?
Да, тому прошу відповідно даний проект рішення дати добро на проведення обговорення, розміщення на офіційному сайті відповідної процедури про внесення змін.
Так, голосуємо. Хто за? Так, друге питання. Про внесення змін до рішення Кривоозерської селищної ради від тридцятого нуль шостого двадцять п'ятого номер триста тридцять п'ять про встановлення ставок та пільг і сплати податку на нерухоме майно відповідних земельних ділянок на території Кривоозерської селищної ради.
Так, да, також я.
Доповідач також ви будете?
Також аналогічне питання в зв'язку з тим, що внесено зміни до класифікаторів, нам також необхідно провести процедуру. Перше, обговорити даний проект рішення, винести на громадське обговорення, надіслати адресовану службу і провести відповідні зміни. Про що це йде мова? Що нам необхідно внести зміни до рішення Кривоозерської селищної ради від тридцятого нуль шостого двадцять першого року номер триста тридцять п'ять про встановлення ставок та пільг і сплати податку на нерухоме майно і види земельних ділянок на території Кривоозерської селищної ради, в частині приведення у відповідність кодів найменувань класифікації будівель і споруд до вимог Національного класифікатора України Н К нуль вісімнадцять двадцять три класифікатор будівель споруд без зміни рішення встановлених ставок податку на нерухоме, виклавши додаток один до рішення нової редакції. Про що це йде мова? В нашому рішенні також було, як попередньо обговорювали, було розшифровки господарські будівлі. Там основне літня було передано все під один класифікатор, там господарська будівля. Тобто податок залишається один той самий, але вже не буде такого е, розписано, буде все під один.
Більш, да, більш деталізовано було деталізовано, на даний час спрощено і об'єднано ці да, види види будівель.
Да. Да, це такі види, які на рівні держави, тому проводимо наші регуляторні акти відповідності до національного законодавства.
Тоже міняється тільки оце.
Тому, да, ми ж прописали, що без зміни рішень
Назви деякі зміни.
Ви.
Так.
встановлених ставок податку на нерухоме майно.
Зміниться не ставок, так. Розміру ставок ми
Це теж на обговорення нас виноситься.
Також обговорюємо, да, нам необхідно відповідну процедуру провести, щоб ми до першого нуль сьомого двадцять п'ятого року прийняли рішення, щоб першого нуль першого двадцять шостого ми вступили вже в свої дії, ми могли вже відповідно до нового законодавства створити ставки податку.
регуляторний акт.
Щоб не було потім у нас такої путаниці, що у нас регуляторний акт трішки відрізняється від законодавства, яке на час є. Тому ми приведемо відповідність і будемо далі працювати там нормально.
Причина в тому, я вибачаю, що вас ремарка, причина в тому, що ці всі наші регуляторні акти щодо наших ставок повинні внесені бути у базу податкову, де вже податкова фіскальна служба буде нараховувати відповідно податок згідно того, що було в базі.
Новий класифікатор.
Да. Тобто не треба вже вносити ці рішення, що щось змінилось, що ми вносимо в програму, вони з цієї програми бачать і нараховують відповідно до видів діяльності чи видів нерухомого майна. Точно так само і земельний податок. Ну, земельний податок і орендна плата на даний час види самих земельних ділянок не змінилися на класифікатор.
Є ще питання? Голосуємо. За. Дякую. Так, третє питання. Про, підви... Про виконання програми по забезпеченню діяльності комунальної установи «Місцева пожежна охорона Кривоозерської селищної ради» на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідач Маркін Дмитро Григорович.
Програма по забезпеченню діяльності комунальної установи «Місцева пожежна охорона Кривоозерської селищної ради на двадцять третє двадцять п'яте роки затверджена рішенням сесії селищної ради двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять чотири. Заходи, передбачені програмою, фінансувалися за рахунок коштів місцевого бюджету. На їх реалізацію протягом двадцять четвертого року з місцевого бюджету було використано кошти в сумі три мільйони сто шістдесят одна тисяча п'ятсот тридцять дві гривні. Із них на заробітну плату з відповідним нарахуванням податкової надбавки матеріальних матеріальних Допомогою та оздоровленням два мільйони двісті вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Придбання паливно-мастильних матеріалів дев'яносто дев'ять тисяч шістсот дев'яносто вісім гривень. Придбання запчастин до спеціалізованих пожежних автомобілів та іншого необхідного обладнання до них, рукава пожежні, вогнегасники, ліхтарі на лодку вісімдесят тисяч чотириста п'ятдесят одна гривня. Придбання спецодягу, засобів захисту органів дихання шість тисяч вісімсот сорок шість гривень. Придбання комп'ютерної техніки, її обслуговування та придбання канцелярських продуктів чотири тисячі сто тридцять п'ять гривень. Оплата послуг по страхуванню автомобіля та працівників п'ять тисяч двісті тридцять дві гривні. Придбання господарських товарів та дезінфікуючих засобів, придбання предметів та матеріалів для проведення ремонтних робіт, арматури, настилу, корпусу металічного, хомуту затяжного, кріплень, шлангу М Т С, плитку, засобів для миття посуду двісті п'ятдесят тисяч гривень. Оплата комунальних послуг п'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто дві гривні. Тобто все. Всі заклади управління.
Є питання? Це ця, що у нас вона в тридубах сюди?
Да.
Це клуби та й плануємо ще ж розширити її на виїзд.
п'ятдесят.
Що вам?
Є ще питання? Це до кінця року?
Це за двадцять четвертий
Це за минуле.
Ні, це за двадцять четвертий рік звіт показали.
За двадцять четвертий рік.
Да.
Це звідти за що потратили?
Але заробітна плата.
Тому що сьогодні може. Ну так понятно. Все, голосуємо. Хто за? Все, дякуємо. І четверте питання про внесення змін до та уточнень до бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Барська Наталія Степанівна.
Залишок бюджетних коштів загального фонду бюджету на перше січня у нас складав десять мільйонів сімсот чотири тисячі вісімсот сорок дев'ять гривень шістдесят сім копійок. І оборотний залишок затвердженого бюджету один мільйон гривень. Відповідно, рішенням Кривоозерської селищної ради від двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року номер вісімдесят один було розподілено вільний залишок загального суму загального фонду у сумі десять мільйонів сімсот чотири тисячі п'ятсот дві гривні. І залишок на перше квітня двадцять п'ятого року по загальному фонду складає чотириста сорок сім гривень шістдесят сім копійок. Залишок по спеціальному фонду на перше січня у нас складав три мільйони сто сімнадцять тисяч триста сімдесят гривень п'ятдесят дві копійки. Це були також субвенції з держбюджету на продукти харчування, забезпечення харчування гарячих початкових класів два мільйони двісті тридцять чотири тисячі двісті і покращення харчування чотириста сімдесят п'ять тисяч шістсот гривень. Рішення від двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року номер вісімдесят один Було розподілено вільний залишок спеціального фонду, залишок коштів спеціального фонду у сумі два мільйони сімсот дев'ять тисяч вісімсот гривень. Це були залишки субвенцій державного бюджету на харчування та покращення. На перше квітня залишок по спецфонду складає чотириста вісім тисяч п'ятсот сімдесят гривень п'ятдесят дві копійки. І враховуючи пропозиції головних розпорядників коштів, ми розподіляємо його сьогодні по головних розпорядниках. Вносяться такі зміни. В селищній раді збільшуються видатки в сумі сто шістдесят дев'ять тисяч вісімсот десять гривень п'ятдесят дві копійки. Це у нас перерозподіл іде між програмою благоустрій і програмою забезпечення утримання самої комунальної установи благоустрій. Це проведення придбання матеріалів для проведення вуличного освітлення, вуличного освітлення. Тобто частково витратні матеріали йдуть за програмою благоустрій і частково йдуть витратні матеріали за установою комунальною установою благоустрій.
То чекайте, я.
Сума складає сто тисяч гривень. У нас є програма, яку затвердили двадцять сьомого березня двадцять п'ятого року номер, за номером сімдесят сім. Це програма утримання і підтримка діяльності комунальної установи ліси Кривоозерщини. На забезпечення виплати заробітної плати і нарахувань цій комунальній установі, вона буде у нас отримувачем бюджетних коштів, головний розпорядник Кривоозерська селищна рада, і відповідна сума на сьогоднішній день, яка буде забезпечена на заробітну плату, це триста тридцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто три гривні вісімдесят сім копійок, і на заробітну плату нарахування сімдесят три тисячі шістсот сімдесят шість гривень шістдесят п'ять копійок. Ці кошти вивільняються за рахунок того, що ми передавали до спеціального фонду, і забезпечується ця заробітна плата із вільного залишку, який виділяли ми у лютневій сесії. По закладах сил територіальної оборони зменшуються видатки на придбання предметів і матеріалів в сумі двісті тридцять вісім тисяч сімсот шістдесят гривень. Ці кошти направляються до головного розпорядника управління соціальної політики. Це будуть здійснені виплати одноразової матеріальної допомоги сім'ям військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, які потрапили в полон, були загинуті, пропали безвісти, померли під час виконання своїх Обов'язків. Сума складає сто тисяч гривень. Ми там передбачили кошти, але, звісно, там сума не забезпечує загальну ту, що потребує по наших е, отримувачах. Тому додаткові кошти ми поки перерозподіляємо по мірі наших можливостей. Але виплати здійснюються за зверненнями вчасно. Також забезпечення по програмі «Турбота» на виплату компенсації на продукти харчування для осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Перше це було внесено зміни до програми «Турботи», відповідно, не планувалися при бюджеті ці кошти, і зараз на даний час виплата буде здійснюватися в квітні місяці, сума складає сто тридцять одну тисячу п'ятсот шістдесят гривень. І також ми включили другу категорію постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, тому додатково ще на цю виплату потрібно сім тисяч двісті гривень. І спеціальний фонд. Спеціальний фонд бюджету вносяться зміни. Це видатки, які були передбачені рішенням сесії від двадцять шостого лютого номер сімдесят один. Ми передбачили по програмі заходи та роботи з територіальної оборони на придбання автомобіля для потреб першої стрілецької роти військової частини сімдесят три п'ятдесят два. Значить, ми передбачили ці кошти в розмірі один мільйон п'ятсот. Торги пройшли, автомобіль, всі перевірки наш тендер пройшов, тому оплата може підписуватися договір і проводитися оплата. І згідно того, що ми виділили із вільного залишку і направили на фонд, це капітальні видатки, на даний час, вбачаючи те, що є залишки спеціального фонду, ми пропонуємо залишки спеціального фонду направити на придбання автомобіля в сумі чотириста вісім тисяч п'ятсот сімдесят гривень п'ятдесят дві копійки, а вільний залишок направити на оплату праці наших військових перші. Ну, ось такий перерозподіл у зв'язку з тим, що дозволяється згідно бюджетного кодексу, чотирнадцята стаття дозволяє направляти залишки спеціального фонду лише за цільовим призначенням, але є е, прикінцеві положення бюджетного кодексу, це пункт двадцять два прим. вісім, який не дає, не дає можливості направити зараз цей залишок.
Дає можливість.
Тобто є тільки, не тільки цільові, а є і ограничення в тому, що ми маємо право використати ці залишки. Залишки можуть направитися лише на мобілізаційні заходи, можуть направитися на оплату праці, на захищені статті, першочергові видатки. Тому Ми звільняємо вільний залишок для того, щоб забезпечити загальний фонд загальними коштами загального фонду, і спеціальний фонд направляємо на придбання цього автомобіля. На залишки цих коштів по спеціальному фонду ще тягнуться з районної ради, ще тягнуться із таких уже податків немає, тобто цільове їхнє призначення втратило саму, саму суть. Тому ми направляємо їх на більш зараз необхідне, це придбання цього автомобіля. І використовуємо кошти, і направляємо за цільовим призначенням. Які були це кошти? Це були податок з власників транспортних засобів у сумі дев'яносто тисяч триста вісімдесят дві гривні вісімдесят копійок. Такого вже податку немає. Далі, екологічний податок. Зараз він зовсім іначе обраховується. І збір за забруднення навколишнього природного середовища. Такого немає податку. Грошові стягнення на шкоду відповідно порушення законодавства про охорону навколишнього середовища, наслідок господарської та іншої діяльності. Ця сума складає залишку сто вісімдесят сім тисяч сто сімдесят чотири гривні сімдесят вісім копійок. Надходження від продажу землі нас залишилося дев'яносто одна копійка. Направляємо їх також. Зараз у нас надходження від продажу землі немає, у нас є лише викуп земельної ділянки. Надходження від відшкодування втрат сільськогосподарського виробництва також складає суму сто чотирнадцять тисяч триста сорок гривень вісімдесят сім копійок. Ми у двадцять другому році направляли їх для проведення нормативно-грошової оцінки, наскільки ви згадали, але в зв'язку з тим, що ми закрили року до кінця року, а залишку ми, ми залишок тримаємо за зараз за якими напрямками, тому зараз на даний час є ефективніше їх направити на такі цілі. Ось такі у нас зміни до бюджету. Прошу підтримати даний проект з метою ефективного цільового використання коштів.
А центр це так і вийшло по мільйон сімсот та машина?
Мільйон п'ятсот. Він вийшов менший, да.
Менше, так?
Один мільйон триста шість.
Да, менший, кошти залишаться, але ми першочергово використаємо ті, що зараз Да.
Ну, зрозуміло. Є ще питання?
А який розмір цієї допомоги цим сім'ям загиблих, пропавших безвісти?
Ми в турботі прописували на сесії.
Ну, сума яка приблизно?
Ну, раз, це раз, може місяць.
Пишу разово, пишуть
Так.
Разово, разово, разово сім тисяч.
заяву, да, пишуть заяву.
Скільки?
Сім.
Сім тисяч.
Сім чи п'ять?
Сім, десять разово?
Сім чи п'ять, я не знаю, вибачте, я вибачте, вибачте, забулася.
П'ять. Ну, Таня моя писала, він получив п'ять. П'ять получив. По, по последнему, по останньому увечью, например, якщо.
Да. Там, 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 дивіться, там немає такої суми, там прописується прожитковий мінімум.
Мгм.
Да, і розмірів, розмір прожиткового, і розмір прожиткового.
Ну, Таня получила п'ять.
Да, наверное, за розміром прожиткового.
По, по ранению.
Да. Там в порядку все прописано. В порядку прописано, які виплати і відповідно Да.
Мгм.
Є ще питання?
Там не можна сказати, що ми одинакові. Да.
Там диференційовані.
Нема.
Ну, все зрозуміло.
Так.
Немає?
Немає.
Нема? Голосуємо. Хто за?
Хочу оголосити те, що у нас на, е, буде на сесію виноситися позачергове питання стосовно е, пільгового проїзду. Тобто відшкодування пільгового проїзду буде змінено порядок.
Мгм.
Так, позачергове це буде питання. Ну, сказав Володимир Іванович оголосити, ну, цьому, але це, ну, не наша профільна комісія. Відповідно, воно проходить процедуру, е, офіційно проходить процедуру зовсім іначе, тому що це позачергове внесення.
Все, всім дякуємо. Гарного дня.